Нашим комунальним підприємством за 2023 рік було проведено таку роботу. Ну, основна наша робота – це подача води і відвод стоків. Це сама основна наша робота. Так от, за 2023 рік ми подали 403 тисячі 667 метрів кубічних води. Також відвели каналізаційних стоків 122 тисячі 111 метрів кубічних. І прийняли з машин НЖ, тобто переработали 24 тисячі 960 метрів кубічних. 2000 десь кубов тільки з НЖ, що кожен місяць. Плюс ще каналізаційні насосні станції. За 2023 рік водопровідних мереж ліквідовано 96 поривів. В селі Нові Петрівці 18, в селі Старі Петрівці 67, в селі Лютіж 5 аварій. Найбільша кількість поривів, як і минулого року, це сталося на вкрай застарілому водогоні в мережах села Старі Петрівці. От ці водогони 60-х років, вони зношені вже, потихеньку будемо їх міняти. За 2023 рік на території Петрівської громади проведено 20 поточних ремонтів на водопровідних мережах, на магістралях, а саме в селі Лютіж по вулиці Цвілія 275 метрів. Це проложили 110-ї труби нової пластикової. По вулиці Топорікова 242 метрів, по вулиці Цвілія підключено 3 абонента, по вулиці Топорікова 8 абонентів. В селі Старі Петрівці по вулиці Межигірській 164 метрів проведено нової магістралі 110 мм, підключено 11 абонентів. В селі Нові Петрівці по вулиці Родинна 195 метрів, ДУ-90 труба, підключено 5 абонентів. По вулиці Затишна 146 метрів, ДУ-90 підключено 3 абонентів. По вулиці Князя Святослава 220 метрів, труба ДУ-110 підключено 16 абонентів. По вулиці Межигірській 175 метрів, також ДУ-110 труба пластикова підключено 10 абонентів. По вулиці Свято-Покровська 111 метрів, це біля сільської ради, ДУ-110 підключено 3 абонентів.
Також було виконано поточні ремонти очисних споруд на провулку 1 травня в селі Нові Петрівці, а саме заміна труб, очистка Еко-250, заміна засувок 6 штук, чищення ілових площадок, вивезення мулу з ілових площадок, тобто 1300 кубов ми вивезли, ще 400 кубов лишилось вивезти на цей год. Тобто за 2 роки ми накаплюємо 1700 кубов ила, которого треба вивозити. Була проведена заміна дренажного насосу, влаштовано один колодязь. Було виконано поточний ремонт КНС по вулиці Бучанська, а саме заміна кошика на нержавіючі, лебідку і трубопроводів та перил і площадок. Тому що за 2 роки, якщо вони з чорної сталі, повністю все приходить в негодність. Виконано поточний ремонт водопроводної мережі по вулиці Промисловій, водопроводної вежі по вулиці Промисловій в селі Старі Петрівці, а саме заміна вхідних дверей, заміна котла опалення. Там велика водонапорні башні, ці одні одинакові, що в нових, що в старих, що в Лютіжі. Всі вони вже відслужили свій срок, мабуть, вже по 2 срока. Вони вже дуже в плачевному стані. Ну, поки працюють. Було проведено поточний ремонт електричних мереж водозабору вулиці Комарова, тобто замінено зовнішнє живлення 62 метри, поміняно електричних мереж та внутрішніх електричних мереж по вулиці Новокиївська, 123. Тобто в адмінбудинку ми провели паралельну мережу на случай відсутності електроенергії, щоб можна було працювати на генераторі. Також виконано роботи по заміні свердловинного насосу для водозаборів підземних вод, яка це на бюветі в селі Старих Петрівець, новий насос. А також туди поставили новий пульт управління керування цим насосом. Також збудовано артезіанську свердловину по вулиці 1 травня, ділянка номер 1 в селі Нові Петрівці глибиною 180 метрів і потужністю 15 метрів кубічних. Тож всі нові свердловини нам приходиться вже йти не на 110 горизонт, а на горизонт 200 метрів. І піднімати воду вже звідтіля.
Розроблено проектна документація на капітальний ремонт водопроводу по вулиці Цвілія в селі Лютіж. Тобто нам передали проектну документацію повністю на капітальний ремонт водопроводної мережі. Також здійснена закупівля двох пультів керування. Це у Старій Петрівці, це на бювет і на Енран. Два пульта керування глибинними насосами з частотними преобразователями, то есть, які збільшують рік, ну, експлуатацію насосів десь у два рази. Також було закуплено в кінці 2023 року три генератори потужністю 40 кВт на каналізаційній насосній станції в селі Нові Петрівці. А два генератори у нас стоїть у селі Старі Петрівці, це на Енрані, і от на центральній, отут біля пам'ятника ще один генератор, теж по 40 кВт. І в случаї відсутності електроенергії ці дві свердловини практично забезпечать водопостачання села Старі Петрівці водою. Ну, це на крайній случай, тому що це дуже дорого, дуже дорого. Споживання соляри там 10 літрів в середньому в час. Один генератор. Також ми за допомогою сільської ради перед Новим роком ми закупили згідно тендера екскаватор-навантажувач Caterpillar 431, 432 сьомої серії. Ця машина унікальна, на даний момент це практично лучша машина у світі, тобто з таких навантажувачів. Стоїть вона там ще 11, 7 додаткових до неї, ну, різних маніпуляторів і всі. І коштує ця машина 5 мільйонів 470 тисяч гривень. Купили 4 фекальні насоси на каналізаційні насосні станції, які знаходяться одна на лікарні, одна на вулиці Захисників України. Один фекальний насос коштує 209 тисяч. Менші фекальні насоси ми зараз купуємо на другу, на насосну станцію, яка забезпечує Смарагдове місто, то вони стоять 140 тисяч. І все обладнання, воно імпортне і коштує дуже-дуже дорого. Так що я прошу всіх відноситися особливо до каналізації Не кидать туди особливо вологі салфетки. Того, що це така біда, що накручуються такі, я не знаю, які длінні такі шнури, і вони забивають каналізацію і насоси, коли він забивається цими салфетками, і він, виходить, не охлаждає свій сальник, сальник внизу виходить з ладу, він перегрівається, вода попадає всередину і все. Ну так в основному все. Які є питання?
Я ще додам, значить, шановні присутні, ми хотіли на це засідання винести питання про затвердження тарифів на воду.
Я не вспіваю.
Але не встигли їх розробити. Їх треба однозначно буде нам приймати, тому що ми сьогодні, бачите, у нас, по суті, бюджет з вами ну, вже в порівнянні до минулих років дуже мала частина його відноситься до бюджету розвитку. Тим більше ми зараз будемо розглядати питання, голосувати. По суті, весь бюджет розвитку ми віддамо на підтримку Збройних сил, на відповідну програму. А тепер ще додається нам те, що фактично всі діти в нас будуть харчуватись безкоштовно, знову ж таки, за рахунок бюджету. Ну, десь треба брати ці кошти. А, будь ласка, за воду давайте просто платити і підняти ціну навіть не до тієї обґрунтованої, яка повинна бути, а підвищити хоча б, щоб вона від 70 там відсотків складала. Тому що тарифи, якщо взяти подивитись тарифи, які скрізь тут навколо в інших комунальних підприємствах, то вони вдвічі, є і втричі разів більші. Але це питання буде розглядатись, це питання не сьогоднішнього, на жаль, не сьогоднішнього дня, а наступного нашого сесійного засідання.
Дивіться, ви сказали, що у нас, виходить, в 2023 році було 96 поривів, 67 із них було в Старих Петрівцях.
Да.
При тому, при всьому, ви кажете, що в 2023 році ви проклали нових водомереж в Лютіжі в районі 500 з лишнім метрів погонних, в Нових Петрівцях тут 900 з лишнім, а в Старих лише 164 метри погонних.
Ну, 275. А я би...
Тобто у нас, виходить, ну, типа, нема пропорції в якому плані.
Ну.
У нас більше поривів, старіші труби, а замін менше. Ну, якось так.
Да. Дивіться, чому це так?
Да.
Ми зараз робимо, ну, питаємося зробити нову інвентаризацію. Чого це вийшло так по Старих Петрівцях? В Старих Петрівцях вся водомережа состоїть одним об'єктом – водомережа. Тобто на поточний ремонт я можу зробити один поточний ремонт на водомережі, ну максимум два, що я його і зробив. Тобто у мене немає, якщо б у вас водомережа була розділена вулиця така, вулиця така, вулиця така, як в Лютіжі, як у Нових Петрівцях, я б мог це робити на різних вулицях, хоч і 5, хоч і 6. А на одній водомережі я можу зробити тільки два. І то Під вопросом другий.
Ну, тобто юридично це економічно, юридично
Да, це казус такий.
Це, да.
важко.
Але, Іван Михайлович, ви ж скажіть, разом з тим, що більшість поривів, от по Старих Петрівцях, вони ж на центральній вулиці всі. Правильно?
Ні, ну то зрозуміло, да,
Ну, да, вони...
Да, тут питання все по Старих Петрівцях, що стоїть саме головне центральна
то зрозуміло. Я просто, ну я цифри дивлюся тут, да.
Ні-ні,
магістраль.
я вам скажу, тому що от такий казус, от такий, що один об'єкт, на одному об'єкті можна в год зробити один поточний ремонт згідно бюджетного кодексу.
А статистика все правильно, да.
Бювет відремонтований і від'єднаний від центрального водопроводу вже, так?
Бювет, а він і не під'єднаний до центрального водопроводу.
Да. Він автономно працює.
Автономно.
І друге питання. Чому, коли в нас відбувається порив на якійсь одній із вулиць, у нас відключається мінімум пів села, максимум все село? У нас задвижок взагалі немає, по суті.
А я вам в Старих Петрівцях взагалі.
Так. А чому ми їх не встановлюємо?
Будемо все, вже 2 роки ми встановлюємо. Але ж це не дуже, розумієте, застарілі колодязі. Задвижки старого образця, нового образця зовсім не такі. Щоб поставити одну задвижку, треба переробити колодязь весь. Тобто підвести з усіх сторон пластик і завести туди нормальні нові задвижки. Стару задвижку туди, вони, ну їх і немає, вони неефективні.
Ну, за ці 2 роки хоч встановлювали задвижки чи не встановлювали?
Ну, 6 штук вже встановили. Організовано водопостачання в Старих Петрівцях, що все йде від центрального, ну, від центральної вулиці. От зараз проложать центральну магістраль, кожну вуличку вашу, яка спускається туди, під'єднають до центральної магістралі. На кожному цьому під'єднанні буде стояти нова задвіжка. Але ця задвіжка в тому проєкті передбачена.
Вона передбачена. Дякую.
І, Максим Олександрович, а скільки задвижок у нас передбачено, щоб була можливість відсікти також ділянку, де буде порив, у разі, якщо такого
Та ні.
Там десь, от якщо взяти центральну вулицю, ну, верхню, нижню, там, по-моєму, десь 7 перемичок іде.
пориву? Центральна, так. Да. Ну, тобто вже ситуація буде краще, а не так, що дійсно десь порив в одному місці, все село сидить без води.
Це 7 задвижок можна, допустим, брати такого.
Ну і зараз досить важко.
Там 7 перемичок, 7 проколів по трасі.
Зараз у Старих Петрівцях досить важко і регулювати. Ми занижуємо тиск, тому що метрів 700 йде старої магістралі під новою трасою. Хорошо, щоб пориви були ще по этим газонам. Прорве під новою трасою, от тоді, мабуть, точно місяць води не буде. Ми ж не можемо її розрити. Це треба согласування з областю, з цими всіми, тому що і нова траса, вона на гарантії. Це треба ОНУР, щоб вони дали дозвіл, щоб ми нарушили їхню гарантію і розрили ту трасу.
Ну, давайте думати, що ми за 3 місяці закінчимо цей водопровід і все буде нормально.
Це не дай Бог, да, такого.
Вже ж добігаємо, можна сказати, до До завершення. Ми з вами говорили завжди, що в нас стратегічне питання на цих 5 років – це в першу чергу Старопетрівський водопровід. Бачите, і за рахунок різноманітних факторів, в першу чергу, які ми з вами переживаємо вже 2 роки військового стану, це питання в нас затягується. Але в минулому році розпочали, ми розраховували, що його і думали ще всередині року минулого, що ми до кінця року проведемо цю заміну. Навіть люди в мене запитували. <clears throat> Я зазвичай обережний там в своїх обіцянках і прогнозах, але тут я казав, що до кінця року замінимо. Не змогли, затягнули. Але от будемо сподіватися, що зараз за ці декілька місяців цю роботу до поливного сезону саме ми зробимо і більш-менш вже нормально буде в нас тут питання це з водопостачанням. І цих поривів не буде, і водопостачання буде задовільне в Старих Петрівцях. Так, <clears throat> якщо запитань більше немає, я тоді, Іван Михайлович, дякую.